Шлях додому або пригоди Тимофія в віртуальному світі. Книга перша. Світ грибів. Глава 18. Пошук бібліотекаря. Хлопчик проспав увесь ранок і прокинувся ближче до обіду. Ну ти й Соня, Тимко, твій песик уже збігав на полювання і встиг принести кролика, якого я тобі приготувала в сметанному соусі, заявила Рада. Від словосполучення «кролик у сметанному соусі» у Тимофія почалося рясне слиновидіління, і він кулею кинувся до столу, де стояла ця смачна ароматна страва. Кролика було знищено за лічені хвилини, і хлопчик почав збиратися в дорогу. Рада поклала йому в мішок пиріжки з фруктами і пішла проводжати. Я зараз тебе відведу до непосидючки. Вона збиралась сьогодні в Бубукіно. З нею ти не заблукаєш, запропонувала Рада. Дівчина привела Тимофія до будиночка, біля якого росли тільки квіточки. Там стояла дівчинка з синіми очима в білому платічку. Вона з незадоволеним виглядом уважно стежила за дітьми, що наближалися. «Радо, навіщо ти привела сюди отруйника, що він і мене отруїв грибами?» – накинулась на Раду дівчинка. «Не базікай зайвого, ти ж знаєш, що ябедці вірити не можна. Де твоя сестра?» – запитала Рада дівчинку. «Ось так завжди. Приходять, нагримають, образять, не порозмовляють по-людськи і одразу починають допит. А де чарівне слово? А де співчуття до самотньої бідної дівчинки? А де частування для голодної дитини?» – пхикаючим голосом промовила дівчинка. «Скиглинка, якщо ти зараз не покличеш сестру, я тебе залишу без варення». Ця чарівна погроза подіяла на дівчинку, і вона одразу випалила. Непосидючка ще рано вранці пішла в Бубукіно, залишивши мене саму, не поговоривши зі мною відверто і... Продовжувала скиглинка, але Рада вже розвернулася і пішла геть. У неї рот що, не закривається? На просте запитання вона виливає стільки скиглення, що завити хочеться, здивувався Тіма. А ти чому думаєш, непосидючка з дому тікає? Слухати цілими днями, як скиглить цей скиглій, те ще задоволення, пояснила Рада. А як мені наздогнати непосидючку? Поцікавився Тимко. На ракеті, відповіла Рада, звертаючи кудись у ліс. Поки хлопчик перетравлював сказане дівчинкою, намагаючись зрозуміти, жартує вона чи ні, вони підійшли до високого будинку серед дерев.
Він був набагато більшим за решту будиночків і мав два поверхи. На подвір'ї стояла знайома вже Тимофію компанія – Ябедка, Жаднючка, Тупик і Задирка. Але був там ще один персонаж. Це був червоний чоловік із рудим волоссям, що стирчало, у білій сорочці. У нього був такий грізний вигляд, що Тимкові стало трохи не по собі. «Радка, я такий злий на тебе! Ти зовсім з глузду з'їхала! Навіщо ти привела в село цього дикуна, який покалічив моїх хлопчиків і мало не вбив Ябедку?» Накинувся на дівчинку злющий дядько. «Давно пора вашим хлопчикам, дядьку Злюк, ноги повисмикувати, щоб нікого не ображали, а ябедці язик відрізати, щоб більше не пліткувала. А якщо ви будете на мене кричати, я попрошу чарівника зашити вам рот нитками, щоб ви не могли більше лаятись», – пригрозила Рада. Злюк, який не очікував такої відсічі, завмер, хапаючи повітря ротом, не в силах сказати й слова. Тимофій вирішив підіграти дівчинці. Він насупив брови, виставив груди колесом і повільно, спокійно почав говорити. «Я на вас наклав закляття, і якщо будь-хто з вас образить Раду чи Турботку, то ви перетворитесь на грибних хлопчиків з мухоморною шапкою на голові, яку не зможете зняти ніколи. А ти, Ябедка, якщо будеш розносити плітки про дівчаток, у тебе замість волосся ростимуть на голові поганки, зрозуміло?» Хлопчаки, які бачили, як рогатка Тимофія сама стріляє грибами, справді повірили, що він чаклун, і злякано позадкували до хати, ховаючись за Злюком. А Злюк став голосно гикати, втративши дар мови, здивований такою поведінкою дівчинки. «Я рада, що ти мені підіграв. Так приємно налякати цих забіяк і не боятися їх», посміхаючись, вимовила Рада, коли діти відійшли від хати, супроводжувані гиканням дядечки і полохливими поглядами його діток. «Чи надовго?» – засумнівався Тіма. «Я тепер завдяки тобі зумію їм дати відсіч», – засміялась Рада. Діти вийшли з густої частини лісу і опинилися біля будиночка, біля якого на городі копошився господар. Це був рожевий чоловічок із великим носом-хоботом, у коричневих штанях і капелюсі. Від вигляду цього дядечки у Тимофія очі мало не вилізли з орбіт. «Дядечку Добряк, мені потрібна ваша ракета, щоб наздогнати непосидючку», – звернулася Рада до господаря будинку. «Радочко, дівчинко, що з тобою? Все гаразд. А ябідка мені сказала, що чужий хлопчиська тобі всі ноги попереламував. І...» – почав було Добряк, але Тіма його перебив. «Я тут, здається, все село отруїв, покусав, палицями забив і половину жителів з'їв», – незворушливо промовив Тимко.
Добряк розсміявся і пішов до сараю, виводячи звідти візок з крилами, у якого спереду було кермо у вигляді важеля, а ззаду стирчала труба. Рада залізла у візок і запросила залізти Тимофія. Коли хлопчики з Гавчиком вмостилися у візку, він рвонув з місця. «Радочко, тільки обережно!» – кричав позаду Добряк. Рада, як досвідчений гонщик, вела ракету вперед, маневруючи серед дерев. Тимко спочатку від страху ледь сам не кукукнувся, але потім розслабився і отримував задоволення від їзди. Він став кричати пісні. У селищі Кукушкіна зозулі не живуть, кукукнуті мешканці нудьгувати не дають. У будь-яку подію повірять вони враз, негайно все забудуть через пару фраз. Незабаром серед дерев з'явилася дівчинка з великим рюкзаком на плечах. «Це непосидючка, вона доведе тебе до села», – радісно прокричала Рада, задоволена тим, що їм вдалося наздогнати дівчинку. Це була сильна дівчина з жовтим волоссям у синьому костюмі. Рада зупинила ракету перед самим носом непосидючки і швидко затараторила. «Я так рада тебе бачити, непосидючко! Ти давно до мене в гості не заходила». А цей той хлопчик, який згодував своєму вовку жаднючку і відірвав голови задирці і тупику? З усмішкою запитала непосидючка. З кожним разом я стаю все кровожерливішим і кровожерливішим, розсміявся Тимко. Так, фантазії в нашої ябедки хоч відбавляй, сміючись, зауважила Рада. Ти чого за мною гналася, щоб познайомитись з чужинцем, чи забула пирогами пригостити? Запитала непосидючка. Я хотіла, щоб ти Тимофія відвела в село Бубукіна, попросила Рада. Домовились, крокуй за мною, коротко сказала непосидючка і пішла вперед. Тимко попрощався з Радою, і та, заскочивши в ракету, рванула назад у село. Допомога не потрібна? Запитав Тимофій дівчинку, маючи намір допомогти їй нести рюкзак. У тебе пупок розв'яжеться, а мене вітром понесе без рюкзака, засміялась, задоволена своїм жартом непосидючка. Тимофій йшов за непосидючкою через густий ліс. Він хотів розпитати дівчинку про село Бубукіно, але та мовчала, ігноруючи запитання хлопчика. Так, не говірка ти якась, подумав Тимко і замовк. Проходячи повз величезний дуб на пагорбі, хлопчик помітив, що від дуба відокремилась людоподібна дерев'яна істота з гілками на голові. Ну точно, зараз почне дубасити гілками, подумав Тіма, готуючись робити ноги. Яке було здивування хлопчика, коли монстр скривив рота у привітній усмішці і помахав дівчинці рукою. «Він що, тебе не чіпає?» – здивувався Тіма, згадуючи, як схожі енти дубасили монстрів. «А чого мене чіпати? Я ж його дім не руйную і не базікаю зайвий раз», – буркнула непосидючка.
Так, ти мовчиш, як риба, додав про себе Тимофій. Обійшовши пагорб, мандрівники стали свідками смішної сцени. Білий злісний колобок на ніжках тікав від дерев'яного чоловічка, який бив його дерев'яною палицею. «Це хто такі?» – поцікавився Тіма. «Будеш багато базікати, і тебе духи лісу по голові погладять», – хмикнула непосидючка. Тимофію не хотілося, щоб його хтось гладив по голові дерев'яним кийком, тому він замовк, йдучи за дівчинкою. Тільки-но діти заглибились до лісу, як із-за дерев вискочило два зеленуватих монстри з величезними червоними очима. «Тут що, ці смердючки теж водяться?» – здивувався Тимко. Не встиг він вихопити свою палицю, щоб відбиватися, як непосидючка простягнула їм пиріжки. Запхнувши їх до рота, лісові зомбаки зникли серед дерев. «Ти що, зомбаків підгодовуєш?» – здивувався Тіма. «Це чучундрики, вони не шкідливі, якщо на них не кидатися з кийком», – хмикнула дівчинка, продовжуючи йти. «Тебе що, тут узагалі ніхто не чіпає?» – здивувався Тіма, згадуючи, як на нього вічно хтось нападав у лісі. «А чого мене чіпати? Я ж не кусаюсь», – знизала плечима непосидючка. «Можна подумати, я кусаюся, а мене всі, кому не ліньки, хотіли віддубасити», – буркнув хлопчик. Невдовзі непосидючка вивела Тимка до озера, на іншому кінці якого виднілися величезні червоні гриби. І хлопчик зрозумів, що там знаходиться грибний ліс, з якого він почав свою подорож. А по цей бік був звичайний ліс, і Тимко сподівався, що й село теж буде звичайним. На іншій стороні хлопчина помітив стрибаючого грибного чоловічка в мухоморній шапочці, який розмахував своїми руками грибами і загрозливо пищав. «Ні, друже, і не проси, більше я у ваш грибний дурдом потрапляти не хочу», – подумав Тимко, радіючи, що грибний ліс знаходиться за річкою. Непосидючка вивела Тимофія на безкрайній луг із соковитою травою, на якому паслися стада домашніх тварин. Тут були звичайні корови, вівці та коні. «Ну, нарешті, нормальні тварини», – зрадів хлопчина. Незабаром подорожні підійшли до полів пшениці, яка колосилася, відливаючи живим золотом. А за полями показалися грядки, на яких росли морква, картопля та інші овочі. Трохи далі були маленькі будиночки із загонами для тварин. Непосидючка зупинилася і звернулася до хлопчика. «Це село Бубукіно. Далі ми розходимось, я у своїх справах, ти у своїх», – коротко вимовила дівчинка і, розвернувшись, пішла геть.
Тепер я розумію скиглинку, їй і справді немає з ким поговорити. Схоже, непосидючка не любить базікати. З неї зайве слово потрібно під тортурами вичавлювати, подумав хлопчик, який за весь час подорожі почув від дівчинки лише кілька фраз. У наступній главі ви дізнаєтесь, як Тимофій познайомився з селищем Бубукіно.